Друзі, всім привіт! Потрібно продовжувати життя. Давайте будемо починати новий день. Ми сьогодні збираємось на пляж. Я вирішила, що потрібно приготувати щось смачного поїсти. І взяла ось лаваш, лаваш такос. Будемо робити зараз, не знаю, як рулетик, напевно, якийсь з ковбасою, сиром. Хоча б так. А реально Аліса хворіла декілька днів, в неї була температура тридцять сім і сім чи вісім, напевно, була найвища. А, ще соус ось такий. <clears throat> Найвища температура. І ми сиділи вдома. З подружками Аліса не зустрічалася, у неї дуже багато е, накопилося інформації. Зараз відійду на секунду, візьму ложку, буду соус цей роз, розмазувати. Коротше, вона дуже за ними, за всіми сумувала, за цими подружками, але не, не мала змоги з ними зустрічатися. І нарешті сьогодні вони також зараз йдуть на пляж, тому ми всі вирішили зустрітися там і провести цей день разом на морі. До речі, нещодавно бачила, що десь в Іспанії приплила маленька акула. Так, як би його так зробити, цей рулетик? Хочу зробити з сиром, з ковбасою і з огірком. Таке дуже швидко, тому що через двадцять хвилин потрібно вийти з дому. Приплила акула маленька і їла рибку. Люди бачили її, якраз люди були на пляжі, знімали її. Я в шоці. <laughs> Сподіваюсь, що у нас якось минеться без цих пригод і акулу ми не побачимо в Аліканте. Але так, все більше і більше таких новин, що бачу десь акул. Так, ну ось, типу, щось того, якийсь такий рулетик, зараз його поріжу. Будемо таке їсти на пляжі. Бо якщо не візьму нічого, зараз почнеться. Купи те, купи се. До речі, дуже давно ходили на пляж. Мені подобається просто тут, біля готелю, дуже багато туристів, людей, а ще ж минулого разу колись за Алісою ходили. <clears throat> Зараз. То були водорослі, в неї потім була як алергія на ті водорослі. Сьогодні іспанською мовою jueves, четвер, потрібно пити каву з корицею. Я випила, але вам не показала. Не було якось часу зранку взагалі. Тому кажу, хто зараз п'є каву, додайте в неї корицю.
Бо я щось думаю, що це єдиний спосіб при, як привлечь в наше життя гроші. Дуже швидко, дуже швидко намагаюся все робити, тому що ми завжди спізнюємось всюди. Завжди нас десь чекають, і вже незручно, але як є. Бо спочатку ось це збери, а потім зараз ще побіжу, потрібно ж купальники зібрати. Я, напевно, також буду купатися. Ще зараз свій, свій потрібно купальник знайти та одягнути. Так, ось такі рулетики вийшли. Сир, ковбаса, огірок, соус. М, Небагато зробила, це край зараз я з'їм. Так, і побігли збиратися. А, я ще купила собі коли, дуже захотілося. Аліса, який настрій в тебе? Гарний? Аліса йде на море. Так, трішки для вас іспанської краси. Туристи відпочивають, сидять в кафе. Так, куди, куди нам піти, щоб якомога швидше дійти? Тому що наші знайомі пішли не там, де готель, трішки далі. Там є щось схоже на дитячий пляж. Там зазвичай чисте море. Так, ось тут така площа невеличка, гарна. Спекотно на вулиці, але, в принципі, є вітерець легкий, тому нормально. Так, сюди. Але ще. Ага, але ще йти, йти. Давай трішки далі пройдемо потім, так? Наліво повернемо. Так, ось тут на Герас спалювали фігуру Аюнтам'єнто. Тут зазвичай якісь концерти влаштовують. Головна площа, я б так сказала. Обожнюю ці вилазки на пляж. Потрібно йти, на тобі купа речей висить. У Аліси також там якесь відерце, лопатки. Будуть зараз грати. В кімнаті дуже спекотно, немає взагалі свіжого повітря. А ми провели там чудових три дні в тій спеці. Ще мені дуже подобається життя в кімнаті в нашій. Ще мені дуже подобається, починає подобатись життя з сусідами, яким все не те, все не то, все не так. Я зазвичай не звертаю на це уваги, але як починають вони між собою лаятися там за щось, хто що де залишив. Я от іноді думаю, що якщо, ну, ми всі люди дуже різні, нам вживатися Коли дуже багато людей, тобі незнайомих, дуже важко. Але я ніколи не реагую ні на що, нехай людина живе так, як їй комфортно, тому що коли приходиш додому, хочеться відпочивати, особливо ті, хто працює, а не сперечатися, хто що де залишив, що не там поклав і що не так робить. Я зазвичай не звертаю на це все уваги, але є. Напевно, сюди, Аліса, потрібно піти. Але є деякі там персонажі, які ведуть себе не дуже добре. І якщо тобі заважають інші люди, знімай собі квартиру. Ой, ну таке. Тож дуже мені подобається, коли є час, краще тікати. Тікати з квартири <laughs> і десь гуляти. Зараз перегорну камеру, тут так цікаво і класно підрізають дерева, покажу вам. Дивіться, як цікаво. Але так скажу, мої метр вісімдесят не проходять в деяких місцях. Тут ще нічого. Але ось з цієї сторони, бачите, нижче. А, і попереду також не пройде, потрібно пригинатися. Але класно. Цікава така доріжка, дивіться. <laughs> Таке велике-велике дерево. Ой, а на морі дивись, як, дивись, як гарно, Аліса.
Ага.
Трамвай їде, квіти цвітуть. М, Цікаво взагалі, чи є сьогодні хвилі. Я йду зараз понад дорогою. Цікаво, як мікрофон буде передавати звуки, тому що реально дуже погано чути мене, коли я навіть сама говорю, дуже погано себе чую. У нас ще є круг для плавання, але потрібно забрати насос, тому що віддавали якось матрас знайомим разом з насосом. І треба ж якось накачати той круг, надути. Так, коли... Так, напевно, перейдемо тут дорогу. Добре, зачекаємо. Це, до речі, вхід в Санта-Барбару. Тут є ліфт, який зможе вас підняти на Санта-Барбару.
Идем.
Яка краса, ой, зелена. Аліса мене все під... підганяє. Ти хочеш вже купатися?
Угу.
Так, зелене світло для нас.
Хвиль майже немає, боже.
Вот, вот все на пляжу.
О, ну, ну, сонечко моє, кохане. Хвиль майже немає, диви, як класно. Так, а зараз будуть злітати з твоїх ніг шапки. Супер взагалі. Яка класна сьогодні погода.
Ой, это не Ирина случайно идет?
Море яке. Давайте трішки ближче зроблю. Ні, не вона.
Мама, а куда мы пойдем?
Потрібно в самий-самий кінець.
Мы по песочку пойдем.
Сьогодні мені дуже подобається.
Пойдем по песку.
Мені по піску, Аліса, дуже важко буде йти. А, у нас парасольки від сонця. На жаль, будемо сьогодні приймати сонячні ванни.
Да они, походу, нет.
Так, немає, чисте, чисте море.
Море какое-то чистое. Ой, я тут. Ну,
Хвиль немає майже.
ну, мама, там уже все.
Вода сьогодні просто нереально тепла. Супер. Зараз чекаємо подружок, вже виходять наші. І ми з Алісою, напевно, зайдемо, покупаємось. Ось там, де готель, дуже багато людей. Дійсно, море таке тепле. А ми прийшли ось тут в кінці. Таке чудове місце. Ось тут дуже-дуже мілко. Можна приходити з дітками. Не знаю, чи є тут таке місце, де по коліна. Певно, ще менше води. А тут, звичайно. Так, все, йдемо купатися. Санта-Барбара, готель, море, Іспанія, Аліканте. Така водичка тепла. Тут брудна, та й там не дуже чиста. Але така тепла просто. Я не пам'ятаю, щоб в Аліканте була така тепла вода. Ух ти. А ми йдемо з дівчатами ось сюди на камні, на каміння. Так, ось летить з парашутом.
Йдемо. Я з сумкою. О, вау. Ти боїшся? Я також. А, і тут так слизько. Потрібно обережно. Подивіться, як тут гарно. Як гарно, там камінці видно, потрібно ближче підійти. Немає глибини взагалі. Класно для діток маленьких. Така водичка чиста. Колір який. Каміння закінчується, і там прям така бірюзова-бірюзова вода. Можливо, не видно. Так, пройдемо туди далі. Немає чим протерти.
Не зря паркури в Роблоксі проходили.
<laughs> Немає чим протерти камеру. Я хочу сказати, ми коли були на Тенеріфе, там океан, дуже холодна вода була. Але ми купалися, незважаючи ні на що. І коли повернулися в Аліканте, прийшли на пляж, ось так може потрібно тримати. Повернули, повернулись в Аліканте, прийшли на пляж. І така класна тут вода була в порівнянні з Тенеріфе. Але по-своєму там було дуже класно взагалі. І на Тенеріфе більш така суха природа, все горить на сонці, немає дощів. Тут також та сама ситуація, але більш, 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 більше зелені. Ось так. Йдемо по цим камінцям, потрібно ж буде потім повертатися. Дивіться, як гарно позаду. Супер. Погода сьогодні класна, вітер є такий прохолодний. Тут також дуже гарно видно каміння. Чистенька водичка. Хлопчик з трубкою плаває. Який спокій. В такій миті я відчуваю себе щасливою людиною, тому що маю можливість бути в тиші, в спокої, в безпеці. На жаль, не всі люди мають таку можливість. Дуже хочеться, щоб мої відео відволікали вас хоча б трішки від того, що коїться в Україні. Бажаю вам всім бути в безпеці, бережіть себе, спокою вам, миру вашим сім'ям, всього найкращого. Я з вами не прощаюсь ще, ми далі підемо. <laughs> Це так, така коротка пауза.
Гарного вам настрою бажаю. Хочу, щоб все у вас було добре у кожної людини, яка подивиться моє відео. Фортеця Санта-Барбара, гора Бенакантіль. Ми вже йдемо додому. Сьома година вечора. Всі мокрі. <laughs> З Алісою вирішили піти цією дорогою через місто. Мікрофон вже не вмикаю. Десь він в сумці. Класно провели ми сьогодні час. Люди ще на пляжі залишилися. Ой, боже, яке велике дерево гарне. Як я хоч виглядаю. Я не перевдягалася. Тому що немає роздягальні взагалі. І це мені найбільше не подобається, що немає де перевдягнутися. А так, все добре. Класна погода, чудовий настрій. Йдемо додому. Я нещодавно казала, що у Аліси злазить шкіра на ступнях. Ще кажу, я навіть не знаю, чому так. І тут Аліса йде боса по вулиці. <laughs> А чисто як? <laughs>
Это сама чист. Они что, тут до сих пор стоят?
Ага. Так. Ні, це вже інша точка. Ми йшли на море і бачили, як біля церкви люди збираються, зазвичай раз на місяць дають продукти. Це вже інша точка. Ми ж не ходили на море цей весь час, останній там тиждень, тому що в нас вдома немає газу, а від газу залежить гаряча вода. А його не було. Замовили і тільки сьогодні повинні були доставити. Я не знаю, чи є він на зараз у нас вдома і чи зможемо ми нормально покупатися. А ні, то доведеться в холодній воді. Я зазвичай Алісі грію в чайнику воду і потім, ну, її мию, її мию. Даю їй ту воду, вона миється там, купається. А зараз потрібно їй допомогти, тому що і в волосі пісок. Ну таке, моя допомога буде потрібна. Доведеться, напевно, або нагріти воду, або, якщо нам повезе, то газ вже є. Дуже довго його везли. Замовити потрібно було заздалегідь, але ніхто того не зробив. Тому зараз буде для нас сюрприз.
Зайшли з Алісою за цукерками.
No, pero una bolsita de patatas o algo, ¿no?
Хочу взяти якісь. Які ти хочеш?
O un chupa chups.
З желейним ці цукерки вона не їсть, а зефір ще можна. Що в тебе рука велика стала? Не налазить? <laughs>
Маме.
Такий прикольний магазин, купа всього. Немає цін. Не знаю. Ну, ось тут десять центів, це за жувальну гумку.
Вот это хочу.
Зараз Аліса набере. Так, ось тут такий магазин. Швиденько вам покажу.
Y un...
Купа солоденького. Ще ми взяли ось таку цукерку. Таке. Ти що там взяла? Покажи нам. Угу. Квіточка якась. Прикольно. Верхній ряд, напевно, все зефір. А там ті цукерки, які Аліса не їсть. Все? Угу. Так, купили ми ось такі цукерки. У Аліси ще ось така. І нам дали у подарунок ось такий пакетик.
Она вертится.
Угу. Ось такий пакетик тут кістка та кислий порошок. На жаль, дива не сталося, газу немає. Алісу довелося купати. Ну, я нагріла чайнику воду. <laughs> Ось так, я сьогодні не пірнала, але ну, намочилося волосся. Таке дуже-дуже вологе волосся, <laughs> навіть можна віджимати воду. Дякую всім за перегляд. Хто додивився аж до цього моменту, велике вам дякую. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підтримку мого каналу. Всім я вам бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних і до зустрічі у нових відео.